Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Христос ся рождає! Сьогодні при такому святі, чи в таке свято, в такий радісний день, я хочу вам показати дещо, розповісти про дещо. Але найперше я хочу згадати про всіх, хто в полоні. Цьогоріч запустили таку кампанію. Це не тільки цьогоріч, це з року в рік запускається так в соцмережі і в різні соцмережі. От така кампанія, де показують накритий стіл до різдвяної вечері святкової. Стіл накритий просто ідеально, є 12 страв, так, і стоять крісла, і на кріслах лежить однострій Збройних сил України. І цим ми, українці, і ініціатори такої акції, і таких поширень хочуть привернути увагу світу і нам нагадати вкотре, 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 що дуже багато людей знаходиться в полоні, в окупанта, в терориста. Вони, звісно, що там зазнають знущань, тортур, згідно свідчень тих людей, яким вдалося повернутися. Полон триває вже дуже довго, для багатьох скоро третій рік від початку повномасштабного вторгнення, але ж ми пам'ятаємо, що неодноразово були обміни полоненими, і там навіть були люди, які були в полоні з 2014 року. Це неможливо собі уявити, неможливо собі намалювати картини в голові, що відбувається з людьми, як їх там, ну, фізично найперше, звісно, катують, морально їх знищують, так, знущаються і так далі. Країна-окупант це є найперші варвари, вони походять з татарського іга, так, і вони, ну, доказово вони є варвари, вони є нелюди, це не просто пусті слова чи голосні слова, ні, це є правда. І вони показали, що вони не пройшли гуманізацію в процесі свого, якби, розвитку, вони лишились дегуманізованими, абсолютно жорстоке суспільство. Тому, звісно, хочу теж доєднатися до акції і згадати про людей, які в полоні і які потребують нашого розголосу, наших підтримок на акціях, коли виходять, організовуються акції за звільнення борців Азовсталі, так, та інших полонених, в тому числі на окупованих територіях, звісно, що ті катівні, і от навіть Оскільки в мене квітковий канал, я думаю, ви знаєте, про кого я зараз говоритиму, пані Оля Мелітополь, Ольга Мелітополь. Так, вона лишилась на окупованій території, тобто в окупації. В неї мама досить старша, пані літня людина, вона, я так розумію, з нею лишилася. І наскільки я бачила по новинах, вже десь зо півроку, що її теж посадили так звані оті всі, не знаю, як назвати, щоб мені відео не заблокувалося, так, ну, так, окупанти, терористи посадили її в так звану їхню тюрму, звісно, з знущаннями за її проукраїнську позицію, за те, що вона не мовчить, і збирала її дочка на адвоката, щоб її включили в списки обміну. Дуже надіємося, я з нею, якби, ну, звісно, не пересікалася в офлайн режимі, так, не знайома індивідуально, але вона була дуже активною дописувачкою групи «Троянди» в Україні. І я давніше, років, мабуть, так, 2-3 вже, перед Великою війною, я організувала конкурс в групі «Троянди України» на створення YouTube каналу, і там були штамби серед призів, і якраз пані Оля, вона виграла штамп Дафну, ні, не Дафну, Пале Рояль, мабуть, що, чи Дафну, я вже не пам'ятаю, треба позгадувати, бачите, час летить. Ну і так воно, і той виграш за нею числиться, але, на жаль, чекаємо. На жаль, не може він, не змогла я, звісно, відправити, бо то вже була на той час окупація, коли почався сезон. Але ми чекаємо, надіємось, докладаємо всіх зусиль для визволення наших полонених. Оскільки сьогодні Різдво, <clears throat> я вирішила вам показати деякі <laughs> книжечки, звісно, <laughs> книжечки, але вони дуже-дуже пов'язані з Різдвом. Є така, чи то проєкт, чи то локальна історія, не знаю, як правильно назвати, мабуть, це проєкт, та він досить давніше вже є. Ось, я вже теж показувала 1 січня минулого року терористи вони вдарили по музею Шухевича. От, хотіли зламати, звісно, на день народження Бандери 1 січня. Я показувала цей журнал. І ось так, є в мене різні номери цього журналу. От, дуже цікаво тут читати, журнал дуже якісний. От, Local History Org.ua, вони мають своє видавництво, наскільки я розумію, і роблять дуже-дуже корисні речі. В них є і подкаст, ну, тобто багато-багато вони роблять. Я їхні слухала інтерв'ю пана Віталія Ляски давніше теж частенько полюбляла їх слухати. Цей журнал можна передплатити, можна придбати. Я собі купляла кілька примірників. От, але до чого я клоню, до чого я веду, що якось мені прийшов, оскільки ти купляєш, ти ж переважно вводиш свою електронну пошту, електронну адресу.
чи адресу електронної скриньки. І потім приходить різна реклама, різні цікавинки від різних видавництв чи там магазинів, залежить, що вводиш, так, що купляєш. І от від локальної історії прийшов такий лист, що вони планують, це прийшло, якщо в вересні, якщо не помиляюся, або в вересні, або в жовтні, точно не пригадую вже. А вони планують видати дві книги «Різдвяний співаник» і «Співаник боротьби». Відповідно, то було передзамовлення. Передзамовлення найчастіше це є трішки дешевше, а якщо ще разом, то ще дешевше. І от була пропозиція придбати. Я, звісно, що відразу ж приєдналась до цієї пропозиції, придбала ці дві книжечки. Чому? Тому що мені дуже стало цікаво. Я знаю кілька пісень, так от, повстанських, визвольної боротьби. От мені завжди подобається їх слухати, переслухувати, коли ми були студентами. Ми жили біля парку культури і, відповідно, ходили, там частенько були концерти на різні, ну, звісно, що на День козацтва, так, 14 жовтня гарантовано було щось, і ще частіше були різні концерти. І там часто співав Тарас Чубай, <clears throat> і от в нього точно були пісні, так, визвольні, мені це дуже подобалося. Ну і різдвяний співаник я зацікавилась, бо в мене діти дуже люблять колядувати. Та і я люблю послухати, поколядувати, і, відповідно, думаю, куплю, бо я думала і припускала, що тут буде щось таке цікаве, оригінальне. Дійсно, тобто є тут колядки, яких я не знаю. Але що тут ще цікаво, на додачу до того, що тут є колядки, ну, взагалі, звісно, дизайн книги дуже, дуже гарний, цікавий. Основні такі, ну, вважаються так червоно-зелені барви і біла барва теж поєднана, і ось якийсь взір такий український, мабуть, що десь вони теж знайшли, оскільки вони історики, досліджують дуже багато. От що тут цікаве, тут про кожну колядку є певна інформація, так, чи коли її вперше записали і де саме, чи де вона була популярна, в якому регіоні України, хто її от прославив, чи як то сказати, найгарніше, ну не те, що найгарніше, так, от коли вона стала відомою. І дуже гарно, що тут є отакий QR-код. Зараз, я думаю, ми всі, або більшість з нас мають смартфони навіть, відкриваємо камеру, наводимо на QR-код, і ось тут пише, що ексклюзивно виконують Курбаси, тобто можна кожну колядку послухати в такому виконанні, ну, я б сказала, професійному. От, і дуже, кажу, цікаво. Звісно, дуже багато я знаю з цих колядок, але не всі. Деякі я навіть пам'ятаю з гуртожитка, от, оскільки я жила з дівчатами з Львівщини, вони знали набагато більше колядок, ніж я. І вони знали, от, наприклад, «Сумний святий вечір» в 46-му році. Я такої до того часу не знала, а потім вже дізналася про таку колядку. Тобто не всі колядки є такі досить, я б сказала, веселі й радісні, а є і сумні. Для мене це було відкриття.
О, звісно, є щедрик. От, ну, цікаві, цікаві, кажу, цікаві тим, що ну, про них є дещо історія. Ну, і є от зображення під кожну колядку, якраз тут сумний святий вечір. Є певне зображення на чорному фоні, бо вона трагічна та колядка. Але це вкотре нагадування нам теж, навіть якщо ми всі їх не будемо колядувати і співати, але ознайомитися з ними дуже варто, бо тут, ну, роки 1900, 1800, кінець, так, і історію згадати собі, запам'ятати і вчергове замилуватися, зачудуватись, здивуватись, як нам, точніше людям, які жили в той час, як їм в тих нелюдських умовах, в жорстокому терорі вдалося зберегти, передати, пронести через ці випробування, і ми й досі співаємо ці колядки. Ось теж частина малюнків, так, ілюстрацій. Ну, цікава, дуже цікава, як на мене, варта. Зручний дуже формат, бачите, така квадратна, в будь-яку фактично сумочку поміститься, можна собі, оскільки будемо колядувати не день і не два, можна з собою носити і настрій підіймати. Єдине, що вона така досить тендітна, я б сказала. Звісно, коли дорослий, то він так обережно найімовірніше дивиться. Коли діти, вони так в захваті в мене були, вони зразу всі полетіли дивитись, то я трішки так стояла над ними, бо, ну, все-таки такий делікатненький, тендітний папір, тому я мусила трішки її оберігати. Ну і співаник боротьби, він дещо товщий, не сильно, десь півтора рази товщий. І так, тут, ну, теж є пісні, які я знаю, але набагато, набагато менше пісень, які я знаю, аніж от в різдвяному співанику. Тому теж дуже мені буде цікаво, якби пізнати, дізнатися. Знову ж тут є і до кожної пісні, тут теж є історія, от, інформація, яку вдалося знайти, адже пісня, якщо навіть і передавалася, от відкопати цю інформацію, де вона вперше була виконана, чи де вона була поширена, чи якого приблизно року записали. Ну, це дуже велика робота, дуже така ґрунтовна робота, і теж варто її оцінити, і варто мати в себе, я думаю, в українця, в кожного варто так мати в бібліотеці такі книги, книги визвольних пісень нашої національної боротьби. Ну і так, тут теж є посилання, QR-код, і от навіть тут є такі варіанти: народне виконання, як тут пише, народне та професійне виконання. Ось познаходили вони, напевно, десь на Ютубі записи Чи поширені записи, так, де можна послухати різні варіанти виконання. Дуже-дуже цікаво. Звісно, це кінець минулого, чи то початок минулого століття, кінець попереднього, перед минулого, але дуже-дуже-дуже цікаво. І теж є ілюстрації. Тому ось такі дві книги в різдвяний день, в різдвяну днину. От я хотіла вам розповісти, раптом ви теж цікавитеся нашою історією, хочете собі доповнити колекцію таких книг. От щодо них, то я точно скажу, як на мене, то вони так, дві книги варті того, щоб бути в нашій бібліотеці. Це не з тих книг, що прочитав і продав, чи віддав, чи передав бібліотеку. Ні, для себе я триматиму їх, для себе, для дітей. Ну, бо так, це дуже-дуже наше. І воно, ми маємо виховувати на цьому наших дітей, передавати їм це. І в мене навіть минулоріч, я пам'ятаю, в школі в дітей було теж присвячено, ну, як присвячено, так, певний день чи тиждень вони виділили, і кожен клас співав якусь повстанську пісню. Хай, може, перший, другий, там, третій клас і далі вони не розуміють, можливо, ще значення всього значення так, цих пісень і так далі. Але коли вони це співають, коли вони готуються, то все одно їм щось теж розказують, контекст і так далі. І це дуже корисно, як на мене. Це дуже корисно. Патріотичне виховання має бути, бо ми бачимо, як терорист виховує, насаджує, прививає, так, коли в них в садку вдівають ті колорадські костюми, стрічки і так далі, вирізають їм з картону танки, і вже вони в садку, там, не знаю, дошкільнята, вони вже йдуть з тими стрічками, з тими танками, тобто їх готують з самого дитинства завойовувати, знищувати. Ми теж маємо готувати з дитинства дітей патріотичне виховання, щоб давати опір окупанту. Тому так, ось таке моє включення, таке моє. Дуже вам вдячна за увагу. Надіюся, так, що ми всі матимемо можливість поколядувати, послухати коляду, прийняти колядників в себе. Дуже хочеться, щоб всі з нас мали родину за столом, щоб всі рідні і родина були живі, здорові вдома, а не в полоні. Але так, я розумію, що такого в нас зараз немає, що це просто неможливо, нереально, бо маємо такого кровожерного сусіда-терориста країну. Тримаймося, долучаймося до боротьби фінансово, різними діями, справами, навіть елементарними, піти сітку сплести, піти допомогти так зі свічками окопними і так далі, і так далі. Є, я думаю, для кожного справа, яка буде допомагати в наближенні перемоги. І так, Пам'ятаємо ціну, яку платять наші воїни на полі бою. Дякую вам за відгуки під відео. Як завжди, вдячна, що слухаєте, долучаєтеся в коментарях. Всім до наступних відео і па-па!